Сьогодні флешмоб запускаємо подяки воїнам світла. Покрова нехай покриває козацького роду еліту.
На фронті воїни наші, сучасні, справжні козаки.
Сміливо відсіч кращі дають зараз залюбки.
Вперед, козаки України! І з вами Європа і весь світ.
Ви воїни віри і надії, ми вам посилаємо привіт.
Привіт в передачах, гостинцях, у малюнках, у щирих словах.
Привіт у всіляких дрібницях, що робить для вас дітвора.
Наше вітання особливе від кожної доні і сина.
Ми ваше майбутнє щасливе, ви наша надія і сила.
Відважні, хоробрі, сміливі, такими були козаки.
А ми будемо дома чекати, щоб ви повернулись живі.
І діткам своїм усміхнулись, вам трішки лишилось стояти.
Повернулись і перемогу додому гордо везли.
Сьогодні це ваше свято. Герої життя віддали.
Ми будемо за вас молитися в ці неспокійні часи.
Ви наші герої, кумири, напишуть у книгах про вас.
І всі будемо разом щасливі, життя поміняється в нас.
Бо в кожного героя України тече лиш козацька кров.
Ми незалежні, ми вільні, з нами віра, надія, любов.
Діти козацького роду, і в нас Україна ненька.
За волю, за свободу і за кожне дитяче серденько.
За нашу рідну Україну, що зберегли за всі віки.
Низький уклін і тричі слава українські захисники.
Нехай Господь оберігає вас, міцного здоров'я, слава Україні!